Я в ванній кімнаті, дівчатка, у нас неділя, вирішила зробити собі масочку. Завтра починається робочий тиждень, і я вирішила достати ось такий в Аврорі обідок купляла. Хотіла купити рожевий, але не було, тому купила фіолетовий. У мене дві пробника ось таких є. Нам достатньо один для першого, мені достатньо один для першого разу, а інший буде стояти. І в мене ще там кровавий пілінг є, треба буде скористатися. Так, до речі, ось цей тонер мені дуже подобається від цієї фірми. Так, будемо робити. Одягну ось такий обідок і буду насолоджуватися маскою. Зараз почитаю, скільки її треба тримати і як. І дівчатка вже користувалася цими патчами. Зараз покажу. Так, вони тканинні. І вони доволі, я думала, що вони такі, знаєте, маленькі на обличчя будуть. Ні, вони нормальні, їх нормально вистачає. Тканинні такі, так, вони такі, знаєте, перший раз мені було проблематично роз'єднати один від одного, але справилися за допомогою лопатки. Тому поки я задоволена. Тут у нас 100 штук, може мені ще набриднуть. Ну, побачимо. Так. Буду робити собі масочку, буду красунею. Зараз це все волосся треба прибрати, зав'язати хвостика гарнесенько і одіти обідок. Але, знаєте, є ще для таких спеціальних масок є пензлики. У мене пензлика немає, тому буду наносити за допомогою рук. Масочку я вже нанесла і думала заплести волосся за допомогою резинки, але цей так обідок гарнесенько тримає, не ставлює, знаєте, так на голові, але гарнесенько тримає. В принципі, я дуже задоволена. І коли я його купляла в Аврорі, я думала, що воно тримати не буде. Більш так, як, ну, для естетики, так, для краси, ось так скажу, цей обідок. Але ні, він функцію свою виконує гарнесенько і волосся тут гарнесенько тримає. Я думаю, якщо так порухати головою дуже добре, він буде триматися. Так що я, якщо чесно, здивована. І, здається, я купляла чи 50, чи 70 гривень. Не пам'ятаю. От не пам'ятаю, скільки купляла, але купляла в Аврорі. Так що масочку я нанесла. Через декілька хвилин у мене буде такий охолоджуючий ефект, бо маска охолоджуюча. І написано на упакуванні 10 хвилин потримати і змити теплою водичкою. І буду великою-великою красунею. Так, все. І я так подумала, що якщо я буду цю маску брати, ну, якщо вона мені сподобається, брати велике таке упакування, ну, більше не пробники, а більше упакування, то треба все-таки пензлик купити, так, ну, мені здається, буде краще наносити.
Так, пішла відпочивати 10 хвилин. Масочку я змила, і дійсно вона такий має, знаєте, охолоджуючий ефект. Десь через хвилин, не хвилин, а хвилин, та, не хвилин, а секунд 30 вона почала охолоджувати шкіру, і потім так це все пройшло діло. Гарнесенько вона так підсохла, не стягує обличчя, ну, мені немає такого відчуття. Але я коли вже її зняла, вмилася тепленькою водичкою, ось такий якийсь охолоджуючий ефект є. Знаєте, я так подумала, цю маску можна наносити, коли ось така якась тривожна ніч або не виспалась людина, і вона буде, знаєте, так приводити як, ну, обличчя в гарний, мені здається, стан. І, ну, відчуття, по відчуттях. От я от бачу, що мені класно буде. То масочка мені сподобалась. Коли буде в Letyshops кешбек гарнесенький на цю масочку, то, напевно, я її скоріш замовлю. Пішла, дівчата, на кухню, бо їсти хочеться. Дочка і я не хочу вже, а син захотів. Відбиваю так відбивні, це я вже відбила. У мене ось такий є молоточок, це молоточок з Ікеа, і він дуже класний. Буду в муку, ну, зараз з двох сторін, і в яйце. Треба сковорідку брати і варю картоплю, пюре буде, картопля пюре буде до відбивних. І ось так зробила, знайшла таке сердечко у мене, я купляла в Аврорі, здається, чи за 15, чи за 20 гривень, не пам'ятаю, і насипала сюди рожеву гімалайську сіль. Поки нам сподобалось і зайшла нам. Але все рівно, я вважаю, 300 грамів в одній упакуванні, ну вона може просто набриднути. І поки залишила ось тут квіти, все як має бути. І хотіла, дівчатка, дати відгук, бо я відгук давала за цю ганчірку, а за цю не давала. Я її, знаєте, коли купила, мені здалося, що вона волога, так дійсно було. Я її залишила і вона висохла повністю, і вона така стала дубова, ось дубова-дубова. Але коли її намочити, вона класно з нею працювати. І такі губки я бачила, що продають по 400 гривень. Я не знаю, як то по 400 гривень, як вони справляються зі своєю функцією. Ця крута, і я заплатила, здається, 86 гривень. Вона дуже, знаєте, забирає вологу, от поверхня залишається просто сухою. І забирає бруд. Тут у мене трішки бруднувато, бо я картоплю тут чистила. Бачите? Ось такий бруд від картоплі забирає. Вона, ну, дійсно, дійсно крута і коштує 86 гривень. Це копійки. AliExpress. Залишу посилання, але я вже залишала посилання, але може комусь знадобиться. І вона легесенько собі віджимається. Ну, треба, звісно, двома руками. Там різні кольори є, які вам подобаються. Бачите, вона гарнесенько відмилася, чистенька. Двома ручками віджала, і вона сухенька. Вона потім висихає, становиться такою дубовою, але класно працювати. Тому, дівчатка, я всім рекомендую купити собі таку губку чи тряпочку, як хочете називайте, ну вона дуже класна.
Все, наша вечеря готова, верніше вечеря сина. Попросив дуже пюрешку, тому відварила пюрешку, ось така вона у мене красивенька вийшла. Поклала дві відбивні, це курячі, і така смачна вечеря у нього буде. Хто зараз вечеряє, всім смачного! Ні, це не тобі, Ральф. Але я думаю, що він дуже-дуже це хотів з'їсти.
Ранок наступного дня. На сніданок у мене вареники, ось такі лениві, з сметанкою буду їсти. Нема коли, знаєте, поставити все красивенько, тому що ніч була дуже бентежною. Кава чорна, ну тому що ніч була бентежною. Зараз треба поїсти, поснідати. І я сину зробила їсти, дочка вже сьогодні дуже рано поїхала. Син їсть у нас зранку кашу. Зараз ми скоро поснідаємо. Мені ще треба пральну машину достати і будемо бігти на роботу. З Ральфом погуляла, але ми гуляли сьогодні дуже максимально швидко. Да, Ральф? Так, всім гарного продуктивного дня, саме головне спокійного. І щоб у вас плани, які ви задумали сьогодні, всі поробили.
І хотіла, дівчатка, що вам сказати на рахунок ще патчів, які я замовляла. Я їх використовую вже третій день, і мені вони дуже подобаються поки. Ну, знаєте, бо є у нас у жінок, коли так багато якогось засобу, він буває набридає. У них дуже багато тої сироватки, вони, знаєте, такі дуже вологі, і надію, що вони мені все-таки будуть допомагати з чорними колами під очима. А це ми з подружкою взяли каву ще зранку, щоб гарнесенько пройшов у нас робочий день.
Всіх вітаю! Сьогодні у нас понеділок, почався робочий тиждень, і я так скажу, у нас на роботі трішки зараз проходить таке навантаження, але нічого страшного, справляємося. Просто, ну, трішки є, і я так приходжу, я не можу сказати, що я втомлена, але так відчуваю, що на роботі є більш таке навантаження. Але нічого страшного, зараз такий час, нічого не поробиш. Сьогодні я після роботи поїхала з сином, забрала на новій пошті, я замовляла НМТ, це, ну, як екзамени будуть у нього. І він обрав вже додатковий екзамен собі, це буде географія, тому замовила книжку, по якій він буде готуватися. Забрала на новій пошті, замовляла її на OLX, ну, беушну цю книжечку. Вчителька сказала, що люба підійде, тому вирішили так. На жаль, експрес навчання, підготовки експрес немає, як я йому купляла, ось, наприклад, з української мови, з англійської мови, а є якийсь такий повний курс. Нічого страшного, в принципі, нам вона підійде, буде займатися. Так, потім поїхали ми в адміністрацію, треба було взяти там документи, ну, йому треба справки, довідки Ось, і там у нас такий переворот трішки з'явився. Будемо чекати аж 2 тижні. Ну, нічого страшного, чекати так чекати. Начебто там якийсь комп'ютер не так грузиться, ну, коротше, програма там не працює. Ну, державні такі установи у нас, на жаль, такі є. А ось, і вчора, дівчатка, я там виставляла у себе на каналі в спільноті про Марину, з сім'єю вже переселенці. І, знаєте, мене так ця історія тронула. Марина дивилася мої відео, ми так спілкувалися через коментарі. І тут бачу, в неї на каналі, вона теж веде канал, в неї на каналі вийшло відео, що вони переселенці. І, знаєте, так мене її історія тронула, я вирішила ось так з вами поділитися. Подивитися, хотіла показати, як тяжко переселенцям, хоча, в принципі, у нас на роботі є жіночка, яка є переселенкою, і знайомих багато є, які переселяються з одних міст в інші. І, ну, скажу так, важко. Це, знаєте, ми приходимо додому, користуємося ложкою, вилкою, чашкою, кружкою якоюсь там і не замислюємося, що у нас воно є. А це все заново. Хто якісь, можливо, речі забрав з собою, а в кого можливості не було. І це, знаєте, вчора мене заставило замислитися, що як добре вдома, і добре, що він є, і, ну, добре, що все добре, ось так скажу. І вчора мені написала дівчинка, після того, як виставила я відео в спільноті Марини, що можна прорекламувати і мій канал. І мені ця історія нагадала, як колись я писала таким більш великим блогерам, що можна там у вас взяти рекламу, можна виставити відео в спільноті. Якось так мені нагадало це, коли в мене канал такий був маленький. Я не скажу, що зараз він такий великий, але ж порівняно з чим було, ну, є порівняти, так? І так мені захотілося її підтримати від чистого серця. Мені це не важко зробити. І я б, знаєте, я б за все, щоб і всім якось так був ріст в каналі. Але, на жаль, YouTube така платформа, когось пропускає, когось не пропускає. Буває ж, дивишся, такі відео цікаві, і у людей мало переглядів і підписок. А буває таке якесь відео, ну, таке, на мій погляд, не дуже таке, а там дуже багато переглядів. YouTube така платформа, ну, дуже цікаво. Ну, я вирішила підтримати цю дівчинку. Дівчинку зовуть Таня, тому я залишу посилання на її канал під цим відео. Кому може буде цікаво, хто може захоче підтримати її, то, будь ласка, підтримайте. Так, я пішла зараз прогуляюся трішки з Ральфом, бо я зранку з ним практично не гуляла. Все-все-все бігом. І дуже погода дуже класна, але вчора у нас ввечері там щось горіло, і треба було закривати вікна. І мені здається, що на першому поверсі ще ось такий якийсь запах, чи як сказати, аромат цього горілого присутній. Тому треба повідкривати двері, вікна, це щоб все це, знаєте, гарнесенько провітрилося. Ось так. Тому пішла це робити.